Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і тема сьогоднішнього відео про прикраси, як інтегрувати їх в зимовий гардероб, щоб образ був цікавий, на що розставити акценти та тренди, які нам сьогодні пропонують дизайнери. А перед тим, як почати, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюсь маленькими відео про моду та стиль. І наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до теми нашого відео, поговоримо про прикраси, які можна інтегрувати в свій зимовий гардероб. Сережки стануть акцентом зимового гардеробу. Носимо як об'ємні, так і довгі сережки зі светрами та пальто. Сережки краплини є чудовим прикладом тих самих об'ємних сережок, які створив Матія Блазі для Bottega Veneta. Такі масивні сережки почали підхоплювати і інші бренди, відтворюючи ту саму естетику таких масивних сережок краплин, а також з часом почали їх видозмінювати та викривляти їхні форми. Такі масивні сережки в вигляді краплин або якоїсь видозмінної форми чудово поєднуються як і в буденні образи, так само їх чудово можна поєднати з кежуальною футболкою, водолазкою, а також є чудовим доповненням для вечірніх суконь та образів на вихід. Зимою ми часто носимо одяг, який прикриває шию, чи це водолазки круглий, або це стійка. Тут обираємо багатошарові ланцюжки та нашаровуємо їх в послідовності. Ні в якому разі ланцюжок не повинен попадати на той самий ланцюжок, він повинен створювати один між одним рівень, простір та нашаровуватися в послідовності їхньої висоти. Щоб образ не виглядав вилазним, не робимо пропорцію прикрас, але чудово, коли ваша сережка чи каблучка підтримує цей ланцюжок, це не є погано, але воно повинно бути так створено, що ваш образ не до кінця продуманий. Завжди оцей ефект залишати чи в одязі, чи в прикрасах, не до кінця продуманий. Там часто ми любимо збиратись, там взуття до сумки, чи там прикраса одна до прикраси.
Воно чудово працює в декотрих моментах, коли ці прикраси можуть бути надто масивними, і такі прикраси повинні грати в соло. Якщо ця прикраса мінімалістична, і коли ми починаємо збирати все під один колір, чи ми все під один мотив, це все в образах виглядає надто вилизним, надто продумано, і він не зчитується як цікавий образ. А також сьогодні, як ми бачимо з показів, саме було продемонстровано нам підвіски на мінімалістичних шнурочках. Це може бути чи шкіряний, чи замшевий шнурок. Саме продемонстрували нам ключниці, вони можуть бути як і замшеві, так і шкіряні, і такі мінімалістичні прикраси, які ми одягаємо до своїх буденних образів, чудово будуть виглядати та створювати таку неординарність. Також чудовим прикладом було показано саме фігурки чи якісь геометричні форми прикрас на довгих шкіряних шнурках. Також це можливо і додати якусь геометричну металеву підвіску на такому мінімалістичному шнурку і вивести такий образ в більш вечірній. Насправді це виглядає дуже цікаво, модно і щось нетипове до всіх ланцюжків, які ми носили до того. І прикладом таких прикрас Елізабет Франчі показала у своїй колекції ключниць на довгому ремінці. Широкі каблучки завжди стають акцентним елементом образу і також чудово виглядають в образах і мінімалістичні каблучки або різних асиметричних форм. Також сьогодні один із трендів – це поєднання різних форм та кольорів каблучок на одній руці. Це можуть бути як і металеві, так само і з додаванням каменю природного чи кольорового. Ви цілком можете собі дозволити носити золото та срібло на одній руці, а також одягати дві каблучки з каменем одночасно. Акценти на зап'ястя. Такі браслети не обов'язково повинні бути на голе зап'ястя. Масивні браслети з металу сьогодні є чудовий прийом, саме їх одягати на рукав піджака, на рукав пальто, на рукав кашемірового светра та навіть трикотажної сукні. Масивні браслети з металу різних геометричних форм привабливо будуть виглядати як і в буденних, так і у вечірніх образах. Також, якщо ми носимо тонкі браслети, додаємо їх декілька на руку, так воно буде виглядати ефектніше, і можна поєднувати різні кольори металів, як білого, так жовтого чи розового золота. Один із трендів сезону стали браслет кафи, які можна носити на двох руках, незалежно від їхнього розташування. Це базові архівні прикраси, створені італійською дизайнеркою Ельзою Перетті. Масивний метал, який сьогодні на піку популярності, класичні культові браслети колекції Бон, які були створені для ювелірного будинку Тіфані. Наступне – це годинники на металевому ремінці. Трішки зайдемо вперед, тому що я хочу створити відео саме про годинники, як обрати свій годинник, по яких характеристиках відібрати ту саму модель, яка буде личити саме вам. Але сьогодні ми також поговоримо про годинники як про аксесуар, який можна додавати в свої образи. А саме, з чого ми почнемо, це годинники на металевому браслеті. Це самий найпрактичніший варіант, який підходить абсолютно всім, і він не є настільки прискіпливий і поєднується з багатьом спектром стилів. Годинники бувають як костюмні, так і спортивні. Найпрактичнішим годинником це буде годинник на браслеті і бажано в срібному кольорі. Він не надто зобов'язує, його можна зносити як із формальним, так і неформальним одягом. Він не конфліктує зі шкіряними виробами, буде додавати шарму та легко поєднуватися зі всіма іншими аксесуарами, які ви будете додавати в свої образи. А також чудовим варіантом, прикладом, якщо різні браслети не є вашою зоною комфорту і ви тільки любите годинник, маючи такий годинник на браслеті, срібному чи золото, тут уже справа ваша, надавайте перевагу саме те, що вам найбільше підходить. Такий годинник можна одягати поверх водолазки, а він буде заміняти водночас як браслет мінімалістичного дизайну, додасть все рівно якоїсь цікавості ваш образ. І саме такий прийом можна застосовувати, коли ви одягаєте надто тонку водолазку або це надто тонкий реглан, який має дуже тонесеньку в'язку, і такий годинник можна закріпити поверх рукава. Наступний – це ретро-аксесуар броші. Сьогодні такий аксесуар дуже затребуваний і часто їх приміняють в образах, додаючи цікавості та нестандартності таких комплектів. І колись мені такий аксесуар нагадував бабусині прикраси, часто саме старші жінки дуже часто їх приміняли в своїх образах, і у мене десь така склалась погана думка, що молодим людям броші не пасують. Сьогодні, працюючи в сфері моди, досліджуючи моду, я відкрила для себе такий аксесуар, і він чудово сьогодні поєднується як із верхнім, так і плечовими виробами. Це кашемірові светри, це пальто, це білі класичні сорочки з чоловічого плеча, а також чудово можна зафіксувати шарф за допомогою такої броші. Ці броші можуть бути виконані з різних видів металу, також з додаванням різного кольорового каменю чи натурального. І такий аксесуар кріпимо на лацкані, на відвороті водолазки. Також така брошка підтримує класно заправлений шарф, створивши образ пальто, і потрібно гарно підтримати шарф в такій формі, як ви собі заклали, брош, додаючи таку брош, вона чудово як і підтримає, і додасть стильності образу. Також ми таку брошку можемо закріпити на водолазці вище грудей, рукав сорочки, який можна також додати таку невелику брошку, яка десь нам нагадає саме ефект запонки, але це не запонка, а саме невеликого формату брош, яка додасть цікавості образу. Я надіюсь, сьогоднішнє відео про прикраси вам було корисно. Ви мені в коментарях напишіть, яка зона комфорту ваших прикрас, що ви обираєте для себе. І вже як по нашій традиції зустрінемось з вами наступну п'ятницю.